Вітаю, мої дорогі друзі! Знову вам шлю привіт із своєї теплиці. Тут, бачите, безлад такий, дійсно, що безлад. Сьогодні в нас дуже гарний день. Можливо, чуєте на задньому фоні трактор. Люди обробляють сад, сусіди. Тому вибачайте за незручності. Сьогодні в нас добрий такий теплий день. Я з салатів і редиски зняла агроволокно. На помідорах також трішки підтягнула клейонку, щоб, ну, подихала земля. І зараз хочу салатики трішки, ну, підрушити, вспушити землю, аби краще поступало в повітря. Тому що рослинкам також потрібне повітря. Бачите, рядочки гарно відніються. І що хотіла би показати. Дивіться, в мене було старе насіння редиски. Років два, мабуть, уже, як воно було прострочене. Подивіться, як гарно зійшло. Як розкустилася ця редисочка. Видно, вже такі червоненькі корінчики. Так. Ой, до мене в теплицю прийшли друзі. Дивіться, помічниця Аріела. І дитина прийшла. Так, будеш брати також маленьку сапку і е, будемо ось так прорихлювати. Хотіла показати цибулю в касетах. У мене там... Аріела, ти вибиваєш телефон. Ось, бачите, цибулька в касетах гарно сходить. Я її буду зараз поливати. І що скажу, халцедон, ось бачите, підписано, халцедон дуже гарно ем, сходив, ну, мені подобається. А ось кенді, ну, буквально декілька штук там видно. Бачите, тут уже видно. Ой, зараз. Аріела така помічниця, дивіться. І ось тут відніються зелені такі волосинки. Так, так, а тут я посіяла, бачите, ось така маленька синя капусточка посходила. Також треба поляти, бо сьогодні, за сьогодні дуже висушилося все. Так, в мене є ось такі Е, грабельки. Вони ж і сапка. І ось так, ось так легенько зрушую, зрушую землю. Бачите? І не буде бур'янчик рости. І рослинкам буде набагато більше повітря, вони швидше будуть рости. Подивіться, розпушила, яка гарна земля. Так. Це тут мої салатики, рукола. Ось тут аріела. Ось тут салати айсберг, айсберг, кучерявець. Тут перших два рядки у мене, бачите, такі довгі листочки. Це шпинат. А потім ще два рядочки, чогось я посіяла, не пам'ятаю, воно й не зійшло. А можливо, Боже, Петя знову з вами вітається. Привіт. Передає. І дивіться, моя редисочка також гарно посходила. Подивіться, бачите? Гарно, гарно так відніється. Боже. Бачите? Красота. І не загущено. І потім видно, де можна її просапувати. Дивіться, яка гарненька аріелка. Так, що, цибулька є, салатики є, ми періодично його підрізаємо, е, їмо, кришимо салатики.
Що так смішно, дивиш?
Бачите, яка аріелка.
Коли ти знімала Аріелку, вона дивилась в камеру. А коли ти відійшла, вона зайшла дивилась в камеру.
Аріела. Тому, друзі, працюємо, роботи є. А, ще покажу вам. Дивіться, мої експериментальні кабачки і кавуни. Це кинула насіння, яке збирала також дуже смачних плодів. Все гарненько проросло. Тому, ну подивіться, подивіться, що вона робить. Буду їх садити.
<laughs> Дівчинка буцатись буде. Прих, прих, прих. В одне гніздо примощуються і кури, і гуси. Ну, і ось ще в одному гнізді гуси і кури. Бачите, яка дружна в нас пташина родина. Зайшла взяти грушок дітям, візьму кілька яблук. Ось підготувала вже кілька яблук, щоб діти мали з собою завтра взяти, тому що в нас буде шкільна ярмарка. І пізніше покажу, що я приготувала. Гуси мене переслідують. Це вже в них пора їсти. Подивіться. Мій сьогоднішній улов. Вчора було набагато більше. Курочки знесли п'ятнадцять яєць, але сьогодні то, що є. Нема, щоб вони зимою, коли була ціна на яйця. Зараз яйця вже дешеві, бачила, що по п'ятдесят гривень продають домашнє яйце. Ну, завжди я в прольоті, як муха в самольоті. Нічого, будемо їсти самі. Ось такий тортик, це пісний Crazy Cake. У мене рецепт є на каналі. Просто його прикрасила крихтою і горішком. Звичайно, просто ножиком ось так зверху нарізала, нарізала і все. І, як це вам показати? Ось такий, бачите, високий. Цього буде половина торта, тому що багато хто зараз дотримується посту, бачите? З такою фруктовою прослоєчкою. Доволі такий у мене він великий цей тортик. Тут ось цей кусок, половина цього торта, важить кілограм.
І ось цей такий. Він невеличкий, але теж кілограм сто п'ятдесят грам. Бачите, такий шоколадний-шоколадний. Начинки робила багато. Крохмалю дала на пів ложечки більше, тому воно таке густіше, ну дуже смачне. Ось таке, друзі. На такій солодкій ноті буду завершувати своє відео. Дякую вам за перегляди, за гарні коментарі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки. Миру, добра. Пока-пока.